Ще одна є проблема. Знаю, що пенсіонери деякі не отримали 2000 гривень. Ці доплати, це 713 постанова. Це з чим пов'язано?
Це пов'язано саме з впровадженням цієї системи.
Цієї іншої постанови, так?
Ні, ось цієї 821. Так, тобто цією ж постановою зобов'язано пенсійний фонд доопрацювати цю систему інформаційну для того, щоб здійснювати ось цей порядок. Але люди, які отримали перерахунок пенсії за рішенням, наприклад, червня, і отримували там вересень, жовтень чи тільки в жовтні, отримували вже пенсію там зі збільшенням на 2000 за 713, то вони отримали в листопаді менше. Є дві версії, буквально в пенсійному не змогли надати відповідь. Одні кажуть, що це технічна помилка, і до кінця листопада має бути виплачена ось ця різниця. І я зауважу, це не тільки про 2000, але й про перерахунки з включенням надбавок та премії, перерахунок за довідками на 19 рік, так і за перерахунками на 22-й, 23 рік, коли людям перерахована вся сума пенсії і прийшла менша. В одних пенсійних повідомили про те, що це технічний збій і виплата буде або в кінці листопада, або доплата в грудні. Або інші кажуть, що ні, ось тепер буде виплачуватись ось ця, як, вибачте, там влітку, так в листопаді пенсія без 2000, а 2000 буде доплачуватись в кінці кожного місяця, в якому приходить виплата. Поки що точної відповіді немає.